Минуло більше місяця після відставки уже колишнього керівника Офісу президента Єрмака, і Зеленський оголосив ім'я нового. Ним став нинішній керівник розвідки Кирило Буданов. Чому президент обрав саме його, поговоримо у цьому відео. Ну а ще про важливі операції розвідки та те, як змінилася робота Буданова у 2025 році. Але спочатку давайте пригадаємо, як раптово звільнилося місце керівника ОП і як Буданов став одним із кандидатів на цю посаду. Наприкінці листопада Зеленський оголосив про відставку тодішнього керівника свого офісу Андрія Єрмака. Це сталося на тлі корупційного скандалу в енергетиці, розслідування НАБУ та САП, а також вимог депутатів з провладної партії «Слуга народу» звільнити Єрмака. Останньою подією, яка вплинула на рішення Зеленського, стали обшуки, які антикорупційні органи провели у помешканні, де жив Єрмак. Отже, Єрмак звільнився, і уже колишній керівник ОП заявив, що збирається їхати на фронт, але і досі його подальша доля насправді невідома. Підозри йому також не оголошували. І ось відтоді, більше місяця, Зеленський визначався із наступним керівником Офісу президента. На вакантну посаду він нібито обирав із 6 кандидатів, писали різні медіа із посиланням на власні джерела. Крім прізвища Буданова, звучали й імена міністра оборони Шмигаля, керівника Мінцифри Федорова та заступника голови ОП Паліси. З усіма ними напередодні Зеленський проводив робочі зустрічі, але наші джерела казали, що це могли бути саме співбесіди. Тут трішки поясню, чим взагалі має займатися голова Офісу президента. Якщо дуже стисло, то він керує усією організаційною роботою навколо президента, тобто готує документи, аналітику, зустрічі, комунікацію з урядом і парламентом. Тобто він має формувати порядок денний, збирати потрібних людей і стежити, щоб доручення президента виконувалися. Ну, а також організовує комунікації, міжнародні контакти та підготовку зустрічей. У кризових ситуаціях і під час війни роль голови ОП зросла. Єрмак, до слова, очолював закордонні делегації, де, наприклад, вів переговори із США щодо мирної угоди. Ну і тепер усі ці обов'язки ляжуть на плечі Кирила Буданова. Далі поговоримо саме про нього. Отже, перед Новим роком Зеленський повідомив, що визначився із кандидатурою і на початку січня нарешті оголосив прізвище. Він запостив фото із Будановим і написав, що запропонував керівнику ГУР очолити офіс. Президент таке рішення пояснив тим, що наразі Україні потрібно більше уваги приділяти розвитку сил оборони та питанням державної безпеки. Ну а також дипломатичному напрямку переговорів. А Буданов, мовляв, має спеціальний досвід у цих сферах. І хоч у дописі Зеленського не йшлося про те, чи погодився Буданов на цю посаду, утім президент уже доручив новому керівнику ОП разом із секретарем РНБО та іншими ключовими посадовцями оновити стратегічні основи оборони і розвитку країни, ну і підготувати подальші кроки для їх затвердження.
Радник президента Литвин опісля повідомив, що нині тривають формальні процедури для призначення Буданова на нову посаду, хоча відповідного указу президента поки немає. І пізніше сам Буданов прокоментував нове призначення. Мовляв, пропозицію президента прийняв, а посаду керівника Офісу президента сприймає як ще один рубіж відповідальності перед країною. Ну а тепер кілька слів про кар'єру Буданова. 4 січня йому виповнюється 40 років, і у сфері воєнної розвідки він майже пів свого життя. Обіймав різні посади в ГУР, а очолив це відомство у 2020 році. Буданов брав участь у бойових діях на Донеччині ще на самому початку війни Росії проти України з весни 2014 року. Також брав участь в операції на території окупованого Криму. Має кілька поранень. Від початку повномасштабного вторгнення Буданов також очолив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ви могли бачити його під час обмінів поруч із звільненими українцями. Тобто він один із небагатьох серед вищого керівництва України, хто підтримує контакти з російською стороною. Більше того, ГУР долучилися і до звільнення топ-опозиціонерів з білоруських в'язниць. У середині грудня, нагадаю, Лукашенко випустив 123 людини. Серед них були лідери білоруської опозиції Марія Колесникова та Віктор Бабаріко. Також серед звільнених і п'ятеро українців. Ось як цю подію в інтерв'ю Суспільному прокоментував сам Буданов.
Ми допомагаємо і рятуємо людей. І Україна одна з небагатьох країн, яка, в принципі, здатна повертати людей з різних куточків світу.
До речі, ми будемо тут показувати лише фрагменти з його свіжого інтерв'ю. Повну розмову із Будановим ви можете подивитися на нашому каналі. Ну а ми рухаємося далі. Наприкінці листопада минулого року Зеленський включив Буданова до складу української делегації, яка вела перемовини із американцями та європейськими партнерами щодо мирної угоди та припинення вогню. Про свою роль в переговорній групі Буданов під час інтерв'ю Суспільному говорити насправді відмовився. Утім, наголосив, що переговорний процес для припинення війни необхідний, але він не буде простим для жодної із сторін.
В свій час одна людина сказала таку для мене, як то кажуть, крилату фразу. Компроміс на перемовинах – це не коли хтось один виходить сумний, а хтось один задоволений, а коли обидва виходять сумними.
Як пише Нью-Йорк Таймс, Буданов має тісні стосунки із Сполученими Штатами, і це може відіграти важливу роль у мирних переговорах України з адміністрацією Трампа. У виданні також зазначають, що Буданов проходив підготовку за програмою ЦРУ, а після поранення в боях на сході України проходив ще й лікування в Національному військовому медичному центрі у Меріленді.
Безперечно, Кирило Буданов має так і розуміння того, як вести перемовини з російською стороною. Ну і він, безперечно, має авторитет в міжнародних спільнотах. Тобто я, в принципі, очікую його активнішого долучення ось в процес цих перемовин. Можливо, він знову ж таки надасть якогось трішки нового поштовху цим процесам. І вже, в принципі, так, завтра вже очікується зустріч з європейськими радниками. Тобто я думаю, що, можливо, ми вже побачимо Кирила Буданова на цій зустрічі.
Цікаво, що Буданову пророкують і політичну кар'єру, хоча він жодного разу навіть не натякав на свої політичні амбіції. Отже, нещодавно він засвітився в соцопитуваннях щодо майбутніх президентських виборів. У листопаді компанія InfoSapiens разом із аналітичним центром Public Policy Development провели опитування. І третій у рейтингу на президентське крісло саме керівник української розвідки Буданов із трохи більш ніж 5%. Директор Українського інституту соціології Євген Головаха вважає, що Буданов – це феномен української політики, адже попри закритість його сфери діяльності, керівник ГУР медійно розкручений, чого вартують тільки меми з ним, правда? Ну а далі поговоримо, чим займалося ГУР у час повномасштабної війни та які спецоперації запам'яталися найбільше. Як повідомляють у самій розвідці, минулого року вони, зокрема, атакували у Криму російські системи ППО, авіацію та флот. Якщо говорити про найбільш гучні спецоперації, то варто згадати, як у вересні 23-го року Буданов розповідав, що ГУР вдалося переконати пілота російського вертольота Мі-8 перегнати його на територію України. Як розповіли у розвідці, екіпаж про цю операцію взагалі нічого не знав, а сам гелікоптер був завантажений компонентами до бойових літаків. Щоправда, пізніше російського пілота Кузьмінова, який пішов на угоду із ГУР, знайшли мертвим в Іспанії. Його місце знаходження могли вирахувати, коли Кузьмінов зв'язався із своєю колишньою дівчиною. Вона перебувала в Росії, і Кузьмінов запросив її приїхати до нього в Іспанію. Також пам'ятаєте, як в лютому минулого року російські військові отримали від волонтерів окуляри для FPV-дронів, і під час їхнього використання окуляри вибухали. Про це Суспільному розповідали джерела в українських спецслужбах і зазначали, що за операцією стоять саме фахівці ГУР. ГУР також займаються ліквідацією колаборантів, російських офіцерів або військових інженерів, причетних до ракетних атак по цивільних об'єктах. Щоправда, офіційні підтвердження таких операцій – це здебільшого виключення з правил. Наприклад, у 24-му році агенти ГУР застрелили в одному з лісопарків Москви Михайла Шацького. Він був заступником головного конструктора КБ «Марс» і відповідав за модернізацію ракет Х-59 і Х-69, ну а також розробку нових безпілотників для російської армії. Медіа із посиланням на джерела в спецслужбах тоді писали, що це зробило саме ГУР.
Одна з останніх спецоперацій українських розвідників, на які ще й вдалося заробити півмільйона доларів, це фейкова ліквідація командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. ГУР показали кадри, як інсценували смерть Капустіна. Створили відео за допомогою двох дронів. Один нібито влітає в автівку, де перебував командир РДК, а другий показав наслідки влучання. За інформацією ГУР, російські спецслужби повірили, що завдання виконано, і заплатили обіцяні 500 тисяч доларів. Більше про те, хто такий Денис Капустін та чому його хочуть вбити російські спецслужби, я розповідала вже у попередньому відео. Дивіться і коментуйте. І наостанок скажу, що замість Буданова головне управління розвідки тепер очолить Олег Іващенко. Про це уже повідомив президент. Раніше Іващенко був керівником служби зовнішньої розвідки. Ну а тепер пишіть, як вам рішення Зеленського призначити Буданова керівником Офісу президента.